Онкохірургія – це найстаріший та один з найдієвіших видів лікування раку. У хірургічному відділенні Буковинського клінічного онкоцентру проводять як планові, так і ургентні операції. Роблять їх пацієнтам з онкологією, тим, у кого передраковий стан або виявлена доброякісна пухлина. Більш детально про роботу хірургічного відділення розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Ну, наш структурний підрозділ налічує двадцять лікарів, і ми повністю прикриваємо весь спектр надання хірургічної допомоги. Як молочна залоза, гінекологія, абдомінальна хірургія, голова, шия. Зараз поставлений широкий акцент на торакальну хірургію. У нас є двоє дипломованих торакальних хірургів, які чітко, якісно і красиво виконують оперативне втручання як відкритим доступом, так і торакоскопічно. Зараз на цей період часу у нас переважає більше абдомінальних операцій. Гінекологічних трошечки є спад, а абдомінальних більше. Важко сказати, з чим це пов'язано, не исключен варіант городи. Тобто жінки зараз на городах, а так наші гінекологи виконували мінімум дві операції в день. Ну, я думаю, що ця сезонність, потім люди будуть звертатися. Ми за місяць виконуємо від двохсот сімдесяти і вище кількість операцій. Мінімум в день у нас дванадцять-п'ятнадцять.
Торакальну хірургію у Буковинському онкоцентрі активно впроваджують протягом останнього року. За цей час провели понад сто п'ятдесят таких втручань.
Ну, за минулий рік не було, наприклад, у нас пацієнтів з анатомічними резекціями легень. Були діагностичні торакоскопії, ВАЦ-біопсії, біопсії під У З Д-контролем, біопсії під контролем комп'ютерної томографії. А на, на сьогоднішній день у нас вже більше десяти анатомічних резекцій легень, і пацієнти, слава Богу, без ускладнень, без нічого виписані додому. Робляться як анатомічні резекції, як атипові резекції, медіастинальні лімфаденектомії, це все виконується у нас.
Це не тільки радикальні операції, це діагностичні операції, це торакоскопії, це атипові резекції легень у пацієнтів з метастазами в легені. Це, тобто ми постійно намагаємося розвивати торакальну хірургію і намагаємося там, де ми можемо допомогти, допомогти пацієнту. Реабілітаційний період ми дотримуємося раз наразі fast track surgery, Тобто ранній підйом пацієнтів в післяопераційному періоді. Ми піднімаємо пацієнтів буквально на наступний день, заставляємо їх ходити. У нас є спеціально облаштовані палати для торакальної хірургії з подачею кисневої. Тобто реабілітаційний період пацієнта при ранньому підйомі після торакальної операції в середньому займає до семи діб, це в нашому стаціонарному відділенні. Надалі ми даємо рекомендації пацієнту по місцю проживання і амбулаторно наглядаємо на них. Тобто до місяця пацієнт майже повністю вертається до свого звичного життя.
Онкологічна хірургія – складна маніпуляція, тому вона не може бути задіяна при будь-якій онкохворобі. Навіть якщо оперативне втручання є єдиним варіантом для повного одужання пацієнта, це не завжди реально.
Ну, ми бачимо по стану пацієнта. Визначається КОГ, чи можливо пацієнту виконати оперативне втручання. Це вирішує вже М Д К згідно стандартів Ен Це Це Ен. Якщо пацієнту на першому етапі ми пропонуємо оперативне втручання, то всі можливі ускладнення, це все діло обсуждається і йде передопераційна підготовка даного пацієнта. На жаль, та, запущеності дуже багато. Я не пам'ятаю, коли ми бачили в останній раз першу, другу стадію, наприклад, колоректального раку або раку шлунку. Це, ну, рідкість. Люди приходять, на жаль, запущеними вже, і вже потім індивідуально ми підбираємо тактику лікування доопераційно, післяопераційно.
Наразі у нас, в принципі, зайня-, насправді зайняті всі палати, ми навіть у хіміотерапевтів деколи просимо в користування ту чи іншу палату. Загалом у нас всі палати зайняті. У нас є тринадцять палат на другому поверсі, шість, тринадцять палат на третьому поверсі, шість палат на другому поверсі, тобто палати різні, палати жіночі, палати чоловічі, є ізолятор спеціальний для важких пацієнтів. Тобто тут таке, кожна палата оснащена <clears throat> санвузлом, є зручні палати для пацієнтів, тобто тут питань з палатами немає. Перша, друга палата має кисневі дотації для пацієнтів.
Термін перебування пацієнтів на реабілітації може відрізнятися, залежно від стану пацієнта та виду оперативного втручання.
Якщо ми виконали загальну хірургічне оперативне втручання, і це був лапароскопічний холецистит або лапароскопічний апендицит, то термін перебування пацієнта буквально до двох діб. Але якщо це була складна онкологічна патологія, і це було велике оперативне втручання, багатогодинне, з реанімаційними заходами, перебуванням в палаті інтенсивної терапії до двох діб, то тут, на жаль, треба десь до десяти днів, щоб пацієнт пройшов той реабілітаційний період, щоб відбулося загоєння рани післяопераційної, для того, щоб стабілізувався стан пацієнта. І коли ми бачимо, що ми можемо його відпустити додому, тоді ми його відпускаємо. Тобто, як каже ен ес зе у, не рахуйте дні, а лікуйте пацієнта.
Світлану Кусмарцеву перевели у відділення хірургії з реанімації. Жінка відновлюється після операції на кишківнику.
Что я, конечно, очень удивлена вот um, Обстановкой. Во-первых, очень приятно в палате. Вот даже те тона, которые подобраны, чтобы сделан ремонт, не раздражает глаз. Вот пастельные, спокойные тона такие. Удобно, светло, тепло. Хорошие кровати, хорошие матрасы. Белье меняют по мере необходимости, а не тогда, когда там положено только. Условия в туалете: горячая вода. Ну и все остальное, даже для женщин биде. Вот в отношении условий замечательно просто. А свет даже продуман. Вот не обязательно включать верхний свет. Если ночью приходит, то приходит вот над каждой кроватью есть свет. Есть вот вам кнопка вызова персонала, младшем персонале обслуживающем. Нянечки все, санитарочки все работают слаженно. Вот не слышно, чтобы там какие-то передряги, ссоры, что-то там невыяснения. Спокойно. Приходит, она делает свое дело. Надо помыть, надо поменять, надо поднять, надо там что-то сделать без разговоров. Два часа ночи, пять утра, не имеет значения. Самые теплые слова хочу, конечно, сказать в адрес моего врача, Виктора Викторовича, да. И еще хочу заодно э, вспомнить и напомнить, я когда была в реанимации, там тоже очень приличный персонал и очень слаженно работает. Вот. И Евгения Валерьевича тоже. Я, лежать меня на моем веку приходилось часто в больницах. И я не помню такого. Ну, были случаи, конечно, когда врач приходил к тебе в палату и рассказывал тебе, что вот это вот прокапаем для того, это для того, это для того. Я понимаю, много больных, ему некогда с каждым беседовать особенно. Вот. А здесь так, вот если заходит доктор мой, он мне все расскажет обязательно. И медсестра все объяснит, что это будут белок капать, это будут капать антибиотик, это пробиотик, это разбавитель, это то. То есть тебя все время информируют. И ты уже как-то больше расположена, доверяешь и знаешь, что ну, к тебе внимание, с вниманием относятся. Ну, а врач мой, он заходит раз по пять, по десять на день. И не так просто заглянул и убежал, а подойдет, посмотрит животик, настроение, пошутит, что-то припишет, что-то посоветует, что-то поругает. Ну, в общем, Как папа родной. Да? Хоть я и старая тетка, но я как папа, за папой родным. Да. Вот. Я большую благодарность от себя лично, и я думаю, тоже от других. Я видела вот напротив, женщину с реанимации привели и привезли, тоже врач приходил, и ее и поднимал, и все. Понимаете, это редко бывает такое, потому что очень там субординацию соблюдают и все прочее. А здесь вот чувствуется какая-то такая, знаете, дружелюбная обстановка, взаимопомощь, поддержка. Здесь хорошо. Единственное, что болеешь. <laughs> Вот если бы здоровье, так вообще можно было бы сказать, что я была в санатории. Питание неплохое. Я, правда, не ем еще питание этого. Только супчик попробовала, но довольно вкусный. Но я вижу, как приносят, люди кушают. И там и сочетание хорошее. Обязательно салатик, обязательно там второе, обязательно хороший супчик, там узварчик или кисельчик. Или там.
Складність та тривалість операцій залежить від органу, з яким працюють хірурги, а також від обсягу пухлини. Кожен випадок індивідуальний і потребує майстерності та злагодженості всієї команди.
Насправді у нас дуже хороший підрозділ хірургічний, комбінований. Тут є і мамологи, і гінекологи, і абдомінальні хірурги, і торакальні хірурги. В основному це тільки молоді лікарі. У нас є більш поважного віку лікарі, вони консультанти, є професор в нашому складі, так само консультує, але у нас молоді прогресивні лікарі, які постійно навчаються, які хочуть оперувати, які хочуть допомагати пацієнтам, які здобувають нові знання, які стажуються як в Україні, як і за кордоном, тобто вони постійно розвиваються.
Є і молоді, є і досвідчені, є лікарі з вищою категорією, які, в принципі, в цій професії вже близько трьох десятків років. Є молоді лікарі, які кілька ну, років назад закінчили інтернатуру, вже є досить хорошими фахівцями. Крім того, у нас так само працюють і навчаються лікарі-інтерни, досить теж стараються хлопці, дівчата навчитися, допомагати, тобто вони зацікавлені, мотивовані. Дуже приємно працювати, коли колектив, в принципі, мотивований, зацікавлений і працюємо на результат. Ми в будь-якому випадку працюємо на результат, це всі розуміють. Байдуже, як і що ми зробимо. Пацієнт має отримати послугу якісну, яка має дати йому покращення стану його здоров'я. Це основний, основний принцип. Да, не всі такі операції в онкології є об'ємними, тяжкими, тривалими, але великий відсоток їх операцій і великий відсоток їх пацієнтів, в принципі, вони є тяжкими. Ми не говоримо про якусь одну окрему патологію. Вони мають ряд супутніх патологій, які мають, в принципі, ми маємо просто враховувати Готувати цих пацієнтів при можливості, тому що, на жаль, рак, він диктує свої умови. І якщо ми лікуємо в якісь, просто якісь лікарні, не знаю, профільні, можна лікувати, прооперувати якусь одну, одну патологію, маємо врахувати, що так само ці пацієнти знаходяться в якійсь раковій інтоксикації, вони кахексичні, вони виснажені. Вони виснажені і фізично, і морально, тому що це, в принципі, неприємно розуміти, що в тебе є рак. В цьому закладі будь-який лікар має бути психологом, тому що люди ізначально приходять вже пригнічені, стурбовані і, в принципі, недовольні, що в них таке сталося в житті. Вони приходять сюди з бідою. Навіть ті, які часто приходять просто провірити, узнають таку інформацію. Пацієнт має бути попереджений, що якщо він не буде дотримуватися наших, навіть не рекомендацій, наполягань, якщо він не буде старатися нам допомогти, можливі, можливі такі от якісь критичні моменти. Саме простіше, всі пацієнти перед операціями, перед загальним наркозом мають, ну, банально не їсти і не пити за кілька годин. Їм пояснюють, що є можливі ускладнення, коли під час наркозу те, що знаходиться в шлунку, може просто їх задушити. Ми мусимо пояснювати людям, не використовуючи якусь специфічну термінологію, вони не мають відповідної освіти. Їм треба пояснити саме, як це може відбутися. Це вже вони попереджені, вони проінформовані, це їхня відповідальність. Якщо вони дотримуються цих правил, у нас не виникає ніяких проблем. Найкоротша операція на моїй пам'яті була десь, ну, разом з анестезіологічним забезпеченням десь коло півгодини могло бути. Найдовше, наскільки я пам'ятаю, близько семи годин, то, що я працював. Старші колеги кажуть, що вони, в них були операції по п'ятнадцять годин вони відпрацьовували. Тобто тут я завжди кажу, коли мене питають пацієнти і родичі, скільки часу буде тривати операція, я завжди кажу, поки не зроблять. Тому що орієнтуватися на час – це досить невдячна справа. Скільки треба, стільки будуть робити. Ми маємо дати результат. Тобто, колись буває скорше, легше, колись буває більш об'ємніше, це потребує часу, ми до цього відносимося з розумінням. Немає такого, що хлопці закінчать операцію, у мене закінчується наркоз чи закінчується робочий день. Ні, це так не працює. Це не просто дати людині заснути, поки хірурги зроблять. Весь час людина, яка знаходиться в наркозі, незалежно від його виду, потребує контролю анестезіолога, введення медикаментозних препаратів, якоїсь інфузії внутрішньовенної, контролю артеріального тиску, контролю оксигенації, сатурації. <clears throat> Тобто анестезіолог, анестезист, вони весь час працюють. Тобто, якщо навіть ми не стоїмо коло стола, ми працюємо руками, ми працюємо головою, ми працюємо завжди. Тому що це відповідальність, це людське життя. Ви маєте розуміти, що, наприклад, при ендотрахеальному загальному наркозі, такому прикладу, людина сама не дихає, за неї дихає апарат. Тиск тримається так само за рахунок того, як правильно ми вводимо препарати. Ми шукаємо цей баланс між тим, щоб людина нічого не боліла, щоб вона хорошо спала, нічого не пам'ятала, і при тому, щоб вона тримала тиск, пульс, і апарат за нею адекватно дихав, щоб ми потім могли розбудити і Відносно здоров'я перевести в палату.
Євгеній Давидок працював у Буковинському онкоцентрі в дві тисячі десятому році. Згодом були інші заклади та служба у Зе Ес У, після завершення якої знов повернувся до роботи в онкоцентрі. Каже, за цей час у медичному закладі умови роботи змінилися кардинально.
Починаючи від побутових умов, наскільки це вже було змінено, відремонтовано вже за новою адміністрацією таке обладнання, так само і умови, в принципі, праці, робо-, організація робочого процесу, робочого часу, організація роботи середнього персоналу. Ну, в принципі, я відмічаю реальні покращення, які були, ну, за цей період. Це досить тривало п'ятнадцять років. Використовуємо новітні методи анестезіології, які раніше використовували менше чи взагалі не використовували.
Декілька років тому у нас був ремонт, ми закупили обладнання, але, звичайно, ми докуповуємо обладнання. Е, нічого не вічне, воно все ламається, плюс е, в Україні все розвивається, медицина розвивається, є багато нового обладнання, є ультразвукові ножі, є біполярна, монополярна техніка. У нас взагалі надзвичайно добре оснащення, у нас є дві лапароскопічні стійки, у нас є ай сі джі, у нас є ультразвуковий ніж, у нас є гармонік, у нас є лігашур, у нас є декілька монобіполярних генераторів, електрогенераторів, але однозначно ми докуповуємо обладнання. У нас запустилася торакальна хірургія, а торакальна хірургія, вона вимагає докупівлі обладнання. Тобто на нашій базі постійно удосконалюється кількість обладнання, на нашій базі постійно відбуваються нові операції, нові знання здобувають лікарі, і для цього потрібна техніка.